Всім привіт! Я сьогодні вирішила зробити лаваш. Купила такий лаваш в магазині. 20 гривень дала. Лаваш. Ой, три штуки тут іде в комплекті. Ось такий лавашик. І хочу показати, чим я буду його начиняти. Я вже це все зробила. Так. Так, зараз я вам покажу. Ось цим, бачите, я яйцем буду начиняти. Це яйце я пожарила. Потім, як воно? Це огірок свіжий, помідорка, ковбаска, огірочок солений, цибулька жарена і перець свіжий. Цим всім я буду начиняти і промаринувала капусточку. Тут бальзамічний уксус, укроп, сіль і трошки цукру дала. Все, може, пів ложечки. Посолила, поперчила. Коротше, все, що могла, то й зробила. Так, далі. Будемо робити, приступимо. Так, я вам буду показувати це все, як я буду робити. Так, щоб ви бачили ближче. Так. Беремо, відкриваємо акуратненько цей лаваш, щоб в случае чого потім його там закрити, бо не знаю, скільки начинки вистачить. Я, коротше, це все нарізала вже і приготовила. Так. Винімаємо наш лаваш. Так. Тут такі три штучки. Раз, два, три. Ось на три штучки нам має це все вистачити. Не знаю, чи вистачить. Беремо один спочатку. Так, розставляємо його. Цей поки в сторонку. Так. Що нам потрібно? Майонез. Так. Майонез.
Майонез, гірчиця. Гірчиця в нас американська лагідна, не гостра. Ось така. Майонез хто який хоче, це королівський. Значить так, що як я буду це робити зараз? Перше ми наносимо слой, перший слой наносимо майонеза. Ось так. Це пачки має на 3 штуки вистачити. Далі. Гірчички трошки, небагато. Отак. Вкусно. Дальше. На гірчичку ми виставляємо що? Помідорки. Ні, капусту спочатку. Спочатку нам треба це все розгладити, коротше. Це ми все розмащуємо. Рівномірно бажано. Так. Це добре, що я це все понарізала. Це дуже багато часу зайняло у мене. Ужас просто. Багато. Получиться така у нас, як то говорять, шаурма. Так, є. Тепер на це ми маємо нанести помідорки. Помідорки нам треба поділити на 3 частини. Так. Значить, ось так. Це ще на 2 має стати нам. Це помідорки. Наносимо тепер слой помідорок. На це замість томат пасти я таке. Хто як хоче, тут багато дуже не треба того всього. Так. Може ще чуть-чуть. Тут.
Так, помідорки. Так, на помідорки ми наносимо перчик. Так ліпше мені якось ось посипати ліпше. Ложкою неудобно. Так, перець болгарський такий солодкий я брала. Так. Так, присипали. Це ще на ту. Потім на перець болгарський ми ставимо що тут? Яйце. Я такі омлетики пекла, і омлетики порізала на такі, ну, квадратики. От такі. Це на три порції має бути так. Один. Щоб у нас вийшло все. На три лаваша. Ось, бачите, я поділила на три. І починаємо тако розкидувати так. Це яєчко. Може, хто хоче, може відварити на круто і на терки потерти. Я собі так придумала, щоб було. Це буде дуже вкусно. Так, ось так. Дальше, що я дам? Дальше у мене є свіжий огірочок. Свіженького трошки огірочка. Так. Це ще на два нам треба, щоб стало. Дальше. Так, свіжого огірочка. Тепер маринованого огірочка. Дальше. Дальше, дальше, дальше. Дальше я ось таку цибульку, я її потушила. Тут одна цибулька. От її я ложкою візьму, напевно, щоб припадало запах. Жарена цибулька, вона припадасть запах дуже гарний. Так.
Так. І самий основний інгредієнт — колбаска. Так. Ковбаска. І в кінці я вже кину капусточку. Може, якщо ви маєте шинку буде, то ще буде краще. Ну, хто що має. У мене було таких чотири сосисочки, я собі їх порізала. Чотири сосисочки. Так. Ось так. Це ще на ці два. Далі. І основним вже закінчуємо, то ми капусточку промаринували і посипаємо капусточкою. Забагато тут дала трошки. О, ось все. Так. Тепер ми це все будемо завертати. Ось так повертаємо. Я думаю, що краще так. Ой, щось воно в мене загрубе вийшло дуже. Багато начинки дало. Знаєте що? Значить, будемо в другу сторону завертати. Попробуємо в другу. Ось так. Так. Все. Завернули.
Чи кебаб це називається, чи як воно називається. Все повивалювалося. Значить, треба було менше начинки давати. Просто я думала, що він по-другому трошки зроблений. Так.
Увага! Відбій повітряної тривоги. Увага! Відбій повітряної тривоги.
Це у нас тривога була. Ну-ка я розріжу його посерединки. Зараз подивимося. Ой, що у нас тут вийшло. О. Ой. Треба тарілочку. І це все на тарілочку поставимо зараз. Будемо, значить, менше начинки давати. Так. Все. Трошечки вилізло, ну нічого. Дивіться. Ось так я начинила. Бо в мене не закрилось перший раз. Дуже огромні вийшли. Так. Ось так. Беремо всередину начиночку, дамо. Ось так. Бо в мене не завернулось. По тій причині, що переборщила. Багато начинки дуже дала. Дамо трошечки менше, значить. Половину дамо. Ось так.
Вже всюди рівномірно. І ковбаса попаде, всюди все рівномірно попаде. Ось так. Пробуємо тепер завертати, тепер воно вже завернеться. Ось так. О! Тепер уже й завернулось. Все добре. Але знаєте що? Бока. Ну, бока вже не завернуться. Ось так, все. Ми завернули. Зараз попробуємо ще один. Попробуємо бока завернути ще. Так. Робимо так. Робимо так, отак. І завертаємо. Ось так. О. От тепер в мене вийшло нормально, бачите як? Перший раз роблю, я не знаю навіть, як то робиться. Все. Я все звернула нормально. Так. Це я хотіла дитину пригостити. Так. Це що зробити з цим? Це забагато, це теж треба переробити. О. Зараз. Зараз ми зробимо. Так. Коротше, це ось так. А це ось так.
О. Ось все завернулось. Все, клас. О. І другий такий вийшов. Ось і другий вийшов. Неплохо. Ось так. Два. Ложимо в холодильник. Можемо їсти. Так. Купила собі такий гараж. Зараз поп'ємо. Ой. Так, як же це відкрити, цю бутилочку? Чи то вона крутиться? Не знаю. Так. Зараз ми її приговоримо тут в баночку. Треба. Ой. Спеціально для. Це пиво з соком. Так.